Луцькі чиновники вирішили обірвати усі зв'язки із селами, які не хочуть приєднуватись до обласного центру в рамках реформи місцевого самоврядування. Зокрема, мова йде про те, щоб заборонити сільським дітям навчатись у луцьких дитсадках, пацієнтам з району обслуговуватись у місцевих лікарнях, а луцьким маршруткам возити за межі міста. Коли такі новації вступлять в силу та як на них реагують у сільських радах, дивимось далі.
Вже з нового навчального року у луцьких дитсадках не прийматимуть дітей із навколишніх сіл. Таке рішення нещодавно прийняла міська рада, розповідає Сергій Григоренко. Бо, мовляв, малюки з району надто обтяжливі для бюджету обласного центру. Нині їх у Луцьку виховується аж 9 сотень.
Садочки повністю на утриманні міського бюджету. Крім тих коштів, що добровільно вносять батьки, одна дитина в минулому році в садочку нам обходилась в Луцьку 11 тисяч 200 гривень. От помножте на 900, побачите, яка це сума – понад 7 мільйонів гривень. Тому виникає питання, чому луцькі діти мають бути ущемлені в своїх правах, натомість як сільські діти, ну, якби займають їхні місця.
Та це ще не все. Зовсім скоро із селами, які не хочуть приєднуватись до Луцька або укладати угоду про співпрацю, обірвуть й інші зв'язки. Зокрема, в міських лікарнях перестануть обслуговувати пацієнтів із району, а міські перевізники не возитимуть за межі Луцька.
Якщо ця громада чи інші вважають, що вони такі самодостатні, це їхнє право, але хай тоді самі організовують садочки, хай самі організовують з допомогою облдержадміністрації, яка є перевізником на приміських маршрутах, організатором перевезень, хай вони організовують це. А якщо ви визнаєте, що ви не самодостатні, що ви не можете організувати, тоді визнайте це чесно і давайте в тій чи іншій формі співпрацювати, чи в формі об'єднання, чи в формі хоча б співпраці, як намічається з Прилуцьким. Деякі сільські голови хочуть далі хитрувати, ну такого не буде. Ми думаємо ще, як по медицині, до речі, зробити. Буквально в понеділок теж по поліклінікам будемо розбиратися, який законний метод, щоб ті сільські ради, які не заключили офіційно з нами договір, подібно як до Смолигова, вони не зможуть користуватися. Ми будемо шукати, тому що великі черги, лучани мають в першу чергу обслуговуватися. Їдьте в Луцьку районну лікарню або платіть гроші, заключайте договір, користуйтеся тою чи іншою поліклінікою.
Із 10 сільських рад, які прилягають до Луцька, каже Сергій Григоренко, 4 заявили, що не хочуть з нами об'єднуватись. Тож із незговірливими вже невдовзі переглядатимуть ділові стосунки.
Ми в минулому році надіслали лист про можливу співпрацю в тій чи іншій формі всім 10 сільським радам. Фактично відмовили нам в тій чи іншій формі Жидичин, ще раз кажу, Підгайці і Липини, з усіма іншими – Гірка Полонка, Боратин, Прилуцьке, Баєв. Ведемо перемовини. Ну, правда, ще відмовила нам Княгининська сільська рада, тому що вони вирішили об'єднатися з Рокінівською селищною радою.
У сільських радах, які перерахував Сергій Григоренко, наміри луцьких чиновників називають тиском і шантажем. Кажуть, що обласному центру теж мають чим притикнути.
На нашу думку, між Луцькою міською радою і навколишніми селами мають бути в першу чергу добросусідські і партнерські відносини на рівнях. І якщо сьогодні йде мова про якісь маршрутні таксі або про дитячі садочки чи будь-які інші заклади з боку міської ради, то навколишні села почнуть аргументувати очисними спорудами, які є на території, наприклад, Жидичинської сільської ради, або брищем, яке є на території Рокинської сільської ради. Можновладцям міським варто подумати про те, як вже сьогодні співпрацювати з громадами, а не намагатися їх шантажувати от таким чином.
Знаєте, що то буде просто велика, ця, скажімо, великий скандал, де на тому все. Я так думаю. Наші жителі працюють в місті Луцьку і заробляють кошти для Луцька, то як всім. То все, вони хочуть забрати ці прилеглі території всі ради під себе, тому що тут є, ну, скажімо, в мене є модерне експо, значить, ну, потужний такий, який платить кошти. А от вже далі там вже нікого не цікавить, то раз. Але справа в тому, що в Підгайцях лучше дороги, як в Луцьку. Особливо, якщо брати до уваги там оці крайні, там от візьміте, значить, Вересневе, потім тут Подубинський зліва, там ніхто нічого не ремонтує.
Що ми вже геть не хочемо приєднатися, такого я не чула від Богдана Петровича. 21 століття, які маршрутки, які обслуговування. Ну, це як моя думка, не секретаря сільської ради, а як людини просто.
Ось на таке роз'єднання, а не об'єднання в українських реаліях перетворилась реформа децентралізації. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.